Чтобы понять, насколько правильно, нужно внимательно следить за собой после каждого удара, чтобы понимать, чуть-чуть тоньше, чуть-чуть толще, вправо-влево, и запоминать. Предложил Василий Рыбак, наш врач, который занимается ребятами. Я не мог отказаться, потому что мне идея очень понравилась. На самом деле, сейчас такое время, что ребятам нужна помощь, и я с удовольствием предоставляю эту помощь. Даю им какую-то информацию, они выполняют, у них что-то получается, что-то не получается, но в целом все довольны, и мы растем. И я думаю, что в перспективе мы еще даже будем выступать на соревнованиях и покажем хорошие результаты. Один раз. И все? Вместе с мечом и всем телом в лузу падаем. Сразу же.
Всі наші хлопці загартовані війною, у них є хист до життя. Внаслідок отриманих поранень, травм, захищаючи нашу батьківщину, вони повинні рухатись далі вперед. Я знайшов можливість, змогу разом з нашими друзями, з одеситами, знайти їм можливість далі рухатись через адаптивні види спорту. За рахунок їх бажання рухатись вперед, нашого бажання їм допомогти, вони, кожен з них є ментором для наступних поколінь, для наступних хлопців. Тому цю системну працю, подію ми розповсюджуємо на всю державу. З Одеси ми почали тренування з адаптивного виду спорту, соціалізації цих пацієнтів. Вони наші друзі. І далі, хто з них повертається до себе додому в інші регіони України, пропагандує здоровий спосіб життя і подальший рух вперед.
В эту лунку не залез. То есть чуть-чуть в сторону блока, но почти в лунку.
Реабілітацію проходив як і тут, в місті Одеса, так і в Києві. Я запротезований просто трішки іншим методом, чим хлопці. У мене стоїть імплант зразу в кістку, і до нього дуже кріпиться непосередньо сам протез. Мій хрещений батько з дитинства теж ходить на, ходить на протезі, і ампутація у нього теж вище коліна. Тому я якось брав приклад з нього, мені було легше. Ну, я якось і не звертаю увагу на те, що відсутня кінцівка.
Вот сейчас удар был свободный, но ты попал тонко.
Наступив на міну. Це, до речі, я так поняв, у молодих часто дуже трапляються такі ситуації. Ну, слава Богу, отделався легким испугом, як то кажуть. В цьому сенсі, да. То одна нога, типу, нижче коліна. Але таких історій теж мільйон, там ці пелюстки валяються везде. Через деякий час просто забуваєш, що щось не так, і якось вже починаєш втягуватись в це і навіть не помічаєш. Ну, тобто не відчуваєш тих складнощів, якщо вони навіть є. Коли показав, як, що він вміє, як він вміє, це дуже круто бачити, ну, типу, що дійсно от це не, не просто, типу, там в лузу закатити шарика, є багато нюансів того, щоб це відбулося, і це, ну, дійсно виглядає досить красиво. Деякі моменти прям заворажують мені, да, це дуже цікаво.
Воевал я с самого начала, с самого початку. Сначала Херсон, потім Серебрянский лес, Луганск, потім Мар'їнка, Донецьк. І от на контрнаступі під Великою Новосілкою, це Угледарський напрямок, можна сказати, то наступив на міну. Это в первую очередь психологически отвлечься от своей проблемы. Как бы ты все время, если так, то в квартире где-то еще что-то. А тут, ну, вышел, такие же ребята, как и ты, пообщаться, порассказывать басни, где были, что делали и так далее.
У мене вже ампутація досить довгий період. Е, Я повністю адаптований до життя, маю роботу, автомобіль і так далі. Тобто показую хлопцям, що це не кінець. Ось. І цим самим я бачу позитив, є над чим працювати. Особливо наше місто дуже не адаптоване для людей з такими. Це ще одне діло, коли тебе ампутація, а не коли візок. Це я про це взагалі мовчу. Немає нічого для цього. Люди, якщо ти сам, то ти сам з собою і своїми проблемами. І ніхто тобі не допоможе.
Эмоционально э, я вижу такой прогресс, что ребята, во-первых, глядя на шары и на зеленое сукно, забывают обо всем на свете и как бы попадают в другой мир. То есть они переключаются, настолько их захватывает это все, что вот по их же словам они забывают о фантомных болях. И не только во время тренировки, но и длительное время после тренировок. То есть это куда-то уходит. То есть как-то так интересно устроен человеческий мозг, что вот при игре на бильярде мы задействуем кучу нейронов, <laughs> и в голове происходят такие процессы, что действительно это очень интересно и еще мало исследовано.